Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь.
Вранці сонце пробудилось у зимовому вбранні. Зазирнуло в календарик, ось і лютий на дворі. У цей зимовий добрий час я рада бачити всіх вас. Доброту і тепло долоньок я діткам віддаю. Зустріч цікаву я з радістю почну. Нехай цей день почнеться з доброти. Хороше слово, сказане у вічі. Якщо посієш добро у світі ти, воно повернеться до тебе вдвічі. 17 лютого – день спонтанного прояву доброти. Дане свято – це привід згадати про цінності нашого життя, особливо у такий важкий для українців час. Життя дане на добрі справи, говорить народна мудрість. Якщо людина робить добро іншій людині, то від цього приємно обом. Люди кажуть: з добрим добре. Бо якщо людина робить добрі вчинки, з нею хочеться спілкуватися, таку людину люблять і поважають. Творімо добро, адже воно бере початок з кожного з нас. Що саме доброго ти можеш зробити для іншої людини, для своєї країни? Добрі вчинки розглядай, обов'язково, дитино, їх запам'ятай.
Добрим будь, посміхнутись не забудь. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь.
Свої долоньки ти іншим протягни і добрі справи на землі роби. Квітку добрих вчинків створимо, діти, щоб всі жили у злагоді і мирі. Завжди робіть хороші справи і не чекайте слави. Покликання найбільше для людини – добро творити щоднини.
Вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. Не кажи лихого слова і слабкого захисти. Не жалій добра ніколи, все повернеться в житті. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь.
Пам'ятайте, любі діти, істина така проста. Найцінніше в цьому світі добрі вчинки і доброта. І намагайтесь так прожити, щоб як сонечко світити, і в душі завжди нести теплий промінь доброти.
Не жалій добра ніколи.